Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Сьогодні у нас чемпіонат України, матч з Шахтарем і матч з Кривбасом. Шахтар ми зіграємо повний матч, а з Кривбасом хайлайт. Ситуація в турнірній таблиці ви бачите самі. Ми йдемо на першому місці і аж на двадцять один пункт випереджаємо Ворсклу, яка йде другою. Різниця м'ячів шалена, сорок. Це такого немає і близько ні у кого такого показника. І можна, в принципі, вже переходити до матчу. Граємо на виїзді, буде сніг. Зараз потрібно подивитися, чи м'яч стоїть. Так, м'яч стоїть червоний. Так, дивимось, хто у них там. У них якийсь новий голкіпер Діодіс. А так, Лукас Тейлор, Кривцов, Матвієнко, Корнієнко, Джурасик, Криськів, Тотовицький, Судаков, Мудрик, Траоре. В принципі, нормально. У нас Бущан, Тимчик, Забарний, Попов, Бернабеї, Александро, який ще апнувся до на плюс один. Вже сімдесят шість грає. В центрі поля Міла, Буяльський, Шапаренко і в нападі Дамсгард, Агуеро і Циганков. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок. Якось таке враження, що більше арбітрів у нас немає. Тому що Абдула якось постійно судить матчі наші. Перепрошую, телефон ввірвався в ефір. Сніг. Бачимо. Шахтар Динамо. Подивимось, буде це ковзанка чи ні. Виходять команди на поле. Шахтар йде четвертим, там все дуже щільно від другого до навіть восьмого місця. Там буквально п'ять балів різниця.
І поразка, ну якщо Шахтар сьогодні втратить очки, то можуть вони ще нижче опуститися. Так, тут ми бачили вже стартові склади і матч розпочато. Дамсгард отримує м'яч на лівому фланзі. Відпасовує на Шапаренка. І на... переводимо на інший фланг Корнієнко. Не обхитрив його Циганков. Пам'ятаємо ми попередні матчі з Шахтарем, це були досить веселі матчі, але веселі, але нервові. Ох, перший удар від Траоре повз ворота. Там матчі закінчувалися з рахунками, і, здається, попередній ми шість три виграли, чи що, щось такого. Там був рознос Шахтаря, ох, який поганий пас від Агуеро. Були і чотири три ми програвали, це ще було в першому сезоні. Там нам Марсело забивав, це я точно помню. Шапаренко. Агуеро. Циганков вільний. Ого, Циганков, ти що? Буяльський. Шапаренко на ударній позиції, удар! І голкіпер переводить м'яч на кутовий, буде подача. Попов побореться, удар! Нормально. Ще момент. Але тут Попов виграв боротьбу на другому поверсі, але тут дуже близько до голкіпера. Майже в нього влучило. Ще одна подача, ну на цей раз Шахтар відбився. Аут. На користь Динамо. Шапаренко. Ой, Шапаренко, кажу, Циганков проходить, б'є, тут Кри... Кривцов блокує удар. А Ракицьку... А, Ракицьку, кажу. Корнієнка непогано Циганков розкрутив. Попов. Ще раз пробиває, і це вище воріт. Попов випав зі стартового складу вже досить давно через свої е, не... привози необов'язкові, пенальті, гра рукою. Хоч у нього і непоганий рейтинг, але Сирота чомусь виглядає солідніше.
Траоре пробиває і Бущан вступає в гру. Ще одна подача тут Забарний. Комбінує Шахтар і вже заходить в штрафний майданчик. Удар Забарний. І відбиваємося, а це порушення правил. Ну це ж дуже небезпечно зіграно. Ні, арбітр мовчить. Зараз контратака розвивається у Динамо Київ. Циганков. Удар! Підступний був удар від Віктора з правої ноги, але в голкіпера. Зараз, так і не договорив, зараз у нас така е, основна пара е, центральних вимальовується Сирота Забарний, навіть не дивлячись на те, що у нас є Рамос в команді. Але Рамос, він уже надто старий. І, звичайно, став, робити ставку лише на нього не можна. Дамсгард. Прямо в суперника. Ну, я, ну от підтискає Динамо, але от фінального штриху не вдається зробити. Корнієнко по фланзі. Досить насичений, насичена оборона у Шахтаря. Мудрик. Мудрик! Подача і що там? Здається, офсайд. Офсайд або порушення. Я так і не зрозумів. Буяльський. Буяльський незадоволений тим, що він мало грає. Ну, але що зробиш, коли Буяльському вже тридцять один рік, а на його місце, ну, є більш молодий Сердар. А до цього Буяльський не потрапляв, тому що у нас грали два, ми грали в два опорники, і його місце займав Шапаренко. Тотовицький. Флангу Лукас Тейлор. Шахтар зараз не подає, розкатує низом. Тотовицький б'є. Бущан. Бущан рятує вже не вперше нас сьогодні. І рахунок залишається нуль нуль.
Судаков не дати пробити, дають, але заблокували удар. Ви подивіться, як Шахтар від, відважно грає. Ну, відчутно, що Шахтарю потрібно, потрібні очки в цьому поєдинку. Їм не можна програвати, тому що е, їх можуть посунути ще нижче. А це вже дев'ятнадцятий тур. Удар Судакова, Бущан. Ну а Шахтар, Шахтар тисне. Дуже небезпечно. Вони грають, ну, наче в них там, я не знаю, який рейтинг у гравців. Ну, по вісімдесят мінімум. Але це не так. Насправді, і на цьому арбітр дає фінальний свисток першого тайму. нуль нуль. Розпочинаємо другий тайм. Шахтар, Динамо Київ. Джурасик. Джурасик сам йде і проходить, віддає точну передачу на Траоре. Знову Судаков. Судаков дуже активний і небезпечний в цьому матчі, але Забарний обкрадає. І кому? Ну, де? Буяльський. Пішов. Ну це вихід сам на сам. Це вихід сам на сам. І це один нуль. Контратака Динамо Київ дає свої плоди. І Віталій Буяльський, який рідко потрапляє в склад. Ну, хоча останнім часом, в принципі, він грав, зараз забиває ось таким шикарним голом. І Мудрик, дивіться, Мудрик повернувся е, в захист, але він лише супроводжував Віталія, коли той забивав гол. Три голи у восьми матчах. Всього-навсього вісім поєдинків він відіграв, і то, скоріш за все, десь половину він, мабуть, на заміну лише виходив. Потрібно буде подивитись, в кого там іще контракти закінчуються, тому що деякі гравці незадоволені контрактом своїм. Там, я так розумію, вони незадоволені рівнем своєї зарплатні. Той же самий Ванат, той же самий... Кого я там ще дивився?
Не пам'ятаю вже. Ох, ох, Бущан на перехопленні молодець. Якось Циганкова сьогодні не дуже, не дуже помітний Віктор сьогодні. Що там, офсайд був? Ні, не було офсайда на, на Тимчик. Тимчик прострілює, але Лукас Тейлор м'яч вибиває. Ох, Циганков, як далеко він м'яч не відпустив. Знову Шахтар в атаці, розвивають вони її через центр. Траоре. Судаков. Мудрик. Що покаже Мудрик? Нічого Мудрик не показує. Але і ми дуже легко помиляємося. І знову м'яч у Шахтаря. Знову вони комбінують. Там комусь м'яч вже в руку влучив. І зараз ми знову можемо вийти в гарну контратаку. Дамсгард. Пас. Буяльський! Ні-ні-ні. На жаль. Так, можна вже, в принципі, заміни якісь зробити. Давайте Шапаренка зовсім не вийде, нехай Яцик отримає шанс. Дамсгарда не видно, нехай Ванат вийде. Так. До речі, Супряга там також чимось незадоволений. Мабуть, здається, те, що він грає мало. І кого ще можна? Ну що, Шепелєва? Ну, поки все. Освіжимо трохи центр поля і атаку. Кривцов. Вже, вже м'яч до Траоре дійшов, знову то йде впоперек. Мудрик, ох, який пас назад, Матвієнко зараз не помиляється під пресингом. О, тут ситуація дуже проста і така помилка. Так, і заміна у нас буде. Зубков виходить замість Тотовицького. А у нас, е, я нагадаю, виходить Ванат і Царенко. Ой, Царенко, кажу, Яцик. Так, Циганков побіг, але знову, що ж Циганков сьогодні зовсім якийсь варений.
Хм, непогана передача на Зубкова. Лукас Тейлор знову навіс. Пробують таким чином доставити м'яч в штрафну Динамо. Циганков. Циганков взагалі сьогодні якийсь ніякий. У нього рейтинг, я нагадаю, вісімдесят сім. Він тут... Ох, нічого собі тут людина хотіла зробити щось не... щось дуже круте. Знову не проходить пас. Хто це? Це Зубков так пре. Молодець Попов. Довга нога. Та що ж ти будеш робити? Як же ж Циганков помиляється? Дуже вдало постелився в підкаті Міла. Яцик. Просто вперед на Циганкова. Ну, Циганков сьогодні не його гра. А вже, до речі, матч підходить до закінчення, я якось і не помітив. Вже дев'яноста хвилина. Вже пішов компенсований час, Шахтар все намагається атакувати. Удар Бущан. Ну, Бущан сьогодні герой сьогоднішнього поєдинку. Траоре, Бущан знову випад... Ну вже, давай, арбітр, оце свисти, тому що мені щось не подобається, як Шахтар нас притис. Вже три хвилини переграли. Тимчик знову не дає. Все, нарешті дає фінальний свисток. П'ять хвилин ми грали замість однієї. І таки ми витримуємо натиск Шахтаря. І обіграємо їх на виїзді з рахунком нуль один. Ну і чергові три очки. Подивимося зараз, куди там. А, хтось там обійшов Шахтар чи не обійшов. І у нас ще попереду один тур в цій серії з Кривбасом. Ну, Шахтар дійсно цікавіше виглядав. Це видно і по ударам, і по володінні м'ячем.
Так, що у нас тут? Нічого цікавого. Шахтар, так, Шахтар опускається на п'яте місце. Ага, тут все. Давайте прокручуємо до Кривбаса. Це у нас, я нагадаю, буде матч хайлайт. Трохи я змінив склад, хочу дати шанс Ковалю, це... В нього, звичайно, рейтинг п'ятдесят дев'ять, це вихованець нашої академії. Кого я також Рамоса випускаю. Ну і Нещерет. Нещерета також хочу дати йому час пограти. І знову на цей раз граємо в дощ. Не сніг, так дощ. Ну і все. Зустрічаємося вже на голах. Дуже швидко пропускаємо від Кривбаса нуль один. Розвернули там сироту в штрафному майданчику. Ну і вже не залишали там Нещерету шансів. Ось так, дуже легко в ближній кут. Починаємо поступатися. Зрівнюємо рахунок на двадцять першій хвилині. Супряга забиває. І робить це на добиванні. Ну, зараз ми подивимося цю комбінацію. Гарно зіграв Сердар. Ось в цьому моменті. Така закидушка, удар в дотик від Супряги прямо в голкіпера. Ну і вже на добиванні м'яч таки опиняється у сітці воріт. Гол! Який гол забиває Супряга в дотик. І знову комбінація, зв'язка Сердар-Супряга спрацювала. І знову, ну, практично такий самий гол забиває Динамо Київ. На цей раз вже з, з першого разу Супряга переграє голкіпера. І ще й з не, не з неробочої лівої ноги пробиває Владислав. І рахунок два один на сорок другій хвилині. Хет-трик! Хет-трик Супряги <laughs> на початку другого тайму. Сьогодні, ну прям сьогодні Супряга Показує якийсь неймовірний рівень гри. Тут мав забивати Сердар, але його удар потягнув. Не побачив я прізвище, хто там на воротах. І прийшлось Суп... Супряга просто опинився там, де повинен був опинитися. три один, хет-трик. Ох, яку банку кладе Сердар на п'ятдесят дев'ятій хвилині. чотири один. Дайте нам повтор цього пострілу. Бум! Під, стій, під поперечку. Шикарний удар за меж штрафного удар, е, майданчика. чотири один. Все. Фінальний свисток арбітра. чотири один. Перемога завдяки хет-трику Супряги та забитому м'ячу Сердара. Чудова пушка. Ну і блискуча гра Супряги у цьому матчі, і заслужено він, я думаю, найкращий гравець цього поєдинку. Подивимося. Так, Супряга десять і нуль, так само як і Сердар десять і нуль. У нього дві гольові передачі такі. Непогано. І давайте подивимося ще підсумок двадцятого вже туру. Після двадцяти туру Динамо Київ має вісімнадцять перемог та дві нічиї. Шахтар повертає свою четверту позицію. Ну, але тут настільки все щільно, ну, Зоря тридцять два, Ворскла тридцять два набраних очка, Шахтар тридцять один, Ел Ен Зе тридцять, Рух двадцять дев'ять. Все ще буде змінюватися. Ну а внизу там Кривбас, мет-, два металісти, Колос, Дніпро один. Тут також все щільно. І на цьому я дякую вам за те, що ви подивилися. Будемо вже завершувати. Оцінюйте дане відео, коментуйте і зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.